Добрий день. Ось так ми частину е, відібраних рамок привезли в мікроавтобусі і далі покажемо весь процес, як ми відбираємо е, з рамок мед. Далі ми перенесли в приміщення, де ми будемо відкачувати. От стоїть на піддоні. І так. І далі теж покажу, це є такий стіл для розпечатування, медогонка і є відстійний бак. Далі покажу всі процеси по порядку. Ось в такому вигляді рамки ми забираємо з вуликів, запечатані, повністю можуть бути до, от, до дев'яноста відсотків. Мед є такий запечатаний, це називається зрілий мед. І далі ось такими ножиками, з такими зубчиками воно ось так, оця верхній такий шар, яким вони запечатали стільники, от, такі воскові кришечки, так би сказати, воно знімається. То, що є, легко можна зняти ножом, знімається ножом. Те, що не можна зняти ножом, знімається таку, таку вилочку. Головне, щоб всі стільники були від, відкриті, бо якщо стільник не відкритий, з нього тоді не може витекти мед. І зараз я на прикладі цієї одної рамочки просто покажу весь той процес, як воно відбувається. Ось. Ми зняли всі ці воскові кришечки. Зараз я зніму з іншої сторони. Так. Далі е, прошу показати. Е, ставляться оці рамочки. Тут вже частина рамочок є, вони ставляться в медогонку. І по, так як оці е, сотові соти, вони трошки під таким углом отак всі розміщені. І якщо витягувати мед, він завжди буде в цю сторону, так би сказати, витягуватися. І ми ставимо їх до стінки бака. І силою центрофуги, силою центрофуги мед буде витягуватися на стінку медогонки. Таким чином ми відкачуємо мед. Ось так ми заповнили медогонку повністю, так. І зараз е, буду її запускати. Ось так ми запус-, ось так ми запустили медогонку. Все крутиться. І таким чином е, оця система центрофуги Так, вона як в стиральній машинці віджимається вода, так віджимається, так би сказати, з рамок, витягується зі стільників мед по стінках і стікає вниз. Ось е, так стік наш мед, неймовірний запах акації липи, неймовірний, е, неймовірний запах. І зараз ми, наш є помічник Павлик, буде ці рамочки, які вже е, ось так, вони вже пусті від меду, от тільки соти готові до, е, будемо теж показувати, дай Бог, уже буде гірський мед. Ось ми нарешті спускаємо з медогонки через такі спеціальні сита, щоб не потрапило в мед оці невеличкі залишки воска, коли ми розпечатуємо рамки. Так? Неймовірний запах і ще більш неймовірний колір, такий світло-бурштиновий, акація, липа, навіть трошки кізіла, який туди цвів. Ось так е, у кінці ми вже, як то кажуть, вигнали той мед, викачали мед. Ось так у відстійнику наверх е, піднімаються залишки воска, там, скажімо, ну, там піна, коли вливається вже відрами туди мед і так далі. Воно все лишнє, такі мікрочастинки піднімаються наверх, відповідно, чистий мед залишається внизу. І через краник ми набираємо у, е, в нас є пластикова тара і скляна тара. Ось так. Ми далі напускаємо в такі банки, менші, більші. Ось так відбувається.